В лютому місяці цього року до оперативних працівників поступила інформація з приводу того, що жінка хоче продати 9-місячного сина. Прошу. З цього приводу працівниками міліції була проведена певна робота. Ця жінка неодночасно ці наміри наголошувала з одними знайомими, з іншими, пропонувала його за суму 20 тисяч доларів. З цього приводу нами проведена робота. Під час передачі дитині, отримання коштів в сумі 20 тисяч доларів, жінка була затримана, порушено кримінальне провадження. На сьогоднішній день вона знаходиться на домашньому арешті, суд вибрав таку міру запобіжного заходу. Нами проводиться робота по встановленню обставин. Скажу більше, що сім'я, зараз питання будуть, сім'я неблагополучна, є старший син, якому 2,5 роки, знаходиться у бабусі. Фактично чоловік і жінка постійно вживали спиртні напої, жили за рахунок дотації держави, яку отримували на одного неповнолітнього сина і на другому, якому 9 місяців.